Вітаю! Самодостатність. Ой, дуже багато <laughs> часу. Ця, знаєте, діагноз самодостатність, до якого нам казали йти. Але, як з'ясувалось зараз, да, ми всі самодостатні, кожен просто по-своєму. І якщо одна людина бажає мати свій бізнес, бути лідером, це круто. Але є люди, яким таких амбіцій і не потрібно. Але при цьому вони теж самодостатні, тому що вони мають своє бажання, вони мають свій характер, вони мають своє життя таким, яким вони його бачать. Тобто самодостатність, знаєте, для мене зараз це не вершина Ельбруса, на яку потрібно лізти. Це зараз така історія, коли ти просто самостійно для себе розумієш, що ти самодостатня людина і не потрібно нікому, нічому, ні в чому доводити. Ви знаєте, наразі шириться такий вообще тренд на ринку праці, що якщо власник, наприклад, бере управлінця і каже, ну ти мені потрібен ще довести, що ти спеціаліст, так от наразі управлінці не йдуть в цю компанію працювати з власником. Тому що якщо ти береш експерта, платиш йому за це гроші, ти повинен сприймати його експертизу і профі як норму, а не директор або якийсь професіонал, маркетолог потрібен тобі довести, що він супер-пупер професіонал. В нього є досвід, в нього є відгуки, тобто людина приходить і просто працює. Тому що коли ти починаєш на роботі щось доводити, це приводить до того, що ти постійно знаходишся в протесті з бізнесом. І це є мінус, величезний мінус, тому що ти витрачаєш час не на те, щоб щось створити, а на те, щоб довести, що ти експерт і спеціаліст. Якщо ви будете дивитися це відео і думати, що ну є ж такі, які не відповідають своїй експертизі, на це я вам відповім одне. Для кожного бізнесу є свій поріг експертності. Яким чином? Тут в мене, наприклад, було, що прийшов головний бухгалтер, і в неї є досвід головного бухгалтера в маленькій компанії, в якій вона половину функцій, які були нам потрібні, просто не виконувала і не мала досвіду, і не хотіла, в принципі, цьому навчатися. І прийшла головний бухгалтер, яка працювала в великій компанії, навпаки, в дуже великій компанії, і ми для неї були дрібними, розумієте? Тобто, коли вам відмовляють, відмовляють не тому, що ви поганий експерт, а тому, що для цієї компанії, для цього робочого місця потрібен більший досвід або більше навичок роботи в програмах яких, да, або більше, ну, наприклад, якщо вже взяли головних бухгалтерів, да, там навичок з податковою, да, перевірки податкової. Наприклад, була в нас такий, ми шукали людину, да, яка мала гарний досвід перевірок з податковою. Тому я хочу вам сказати, що самодостатність – це для себе. Для інших тільки співпраця, або ви співпрацюєте, або ні, тому що якщо ви приходите для того, щоб вас постійно перевіряли як експерта, ви не будете ефективним на роботі і, в принципі, бізнес від цього втрачає.